Вітаю! Сьогодні заповнимо характеристику навчальної діяльності у свідоцтві досягнень учнів перших-шостих класів. Для цього нам потрібно створити новий журнал. Обираємо розділ «Журнали», натискаємо на кнопку «Створити новий журнал», обираємо свій клас, предмет «Характеристика навчальної діяльності». Помічника ми можемо не обирати. Натискаємо на «Створити журнал». Замість стовпців уроків розмістимо всі індекси НУШ. Індекси НУШ для п'ятих-шостих класів, їх дванадцять індексів. Для перших четвертих класів обираємо індекси НУШ двадцять двадцять один. Обравши перший, першу характеристику, ми обираємо дату або тридцяте травня, або тридцять перше травня. Зберігаємо. Для всіх індексів ми обираємо одну і ту ж дату. Отже, тепер напроти кожного учня, якщо це вміння сформоване, ми ставимо символ галочку. Для цього потрібно натиснути на трикутничок в клітинці, обираємо цей символ, зберігаємо. Такі дії робимо для кожного учня і з усіма індексами. А ці індекси автоматично підтягуються у свідоцтво досягнень учнів. Ось в такому вигляді.